Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля. Сьогодні перше вересня, і я підготувала для вас чотири аромати, які дуже влучно втілюють осінь. Вони пахнуть так, що в них можна впізнати один прохолодний день, свіжі випрані попрасовані сорочки, щось нове, рюкзаки, зошити, новенькі класи. Можна впізнати холодні зелені квіти і чорні голі гілки на тлі блакитного неба. Я вам нагадую, що це вже третє відео осіннього парфумерного марафону. Ми вже з вами поговорили в попередніх днях про теплі затишні аромати, про вологі, сирі, свіжі аромати сирості, дощу, туману. Ви це можете пройти в описі під відео за посиланням на плейлист осіннього марафону та передивитись. А завтра буде останнє відео цього марафону, і це буде своєрідна ретроспектива, бо я буду повторювати своє перше відео на каналі. І розповім вам про конкурс, в якому ви можете виграти наборчики парфумів з усіх ароматів, які я вам розповіла і розповім сьогодні на цьому марафоні. І в коментарях я ще прочитала прохання, щоб переможцем марафону була не одна людина, а декілька. Але це, скоріш за все, написала людина, яка не дивилась мої попередні марафони, бо я завжди вам дарую багато подарунків, буде мінімум три, але це мінімум. Перший аромат першого вересня – це Warm Cotton від бренда Clean Reserve Blend. Це свіжо випрана і свіжо попрасована сорочка. Одночасно цей аромат і свіжий, і теплий, і затишний. Якщо ви фанат такого тактильного відчуття, коли ви надягаєте на себе щойно попрасовану, свіжу, хрустку сорочку, і вам це подобається, це вам так приємно, вам має сподобатись цей аромат, або хоча б поекспериментуйте, спробуйте його. Мої спогади першого вересня якраз пов'язані з цим ароматом, коли ти розплющуєш очі і вдягаєш білу попрасовану сорочку, блузку, яку ти підготував заздалегідь, ти такий ошатно вдягнений, починаєш свій день, свою цю мандрівку. Цей твій корабель життя відправляється з гавані школа в океан під назвою Всесвіт, наче ми всі такі Магелани. Це точно аромат чистоти, саме порошкової чистоти, кондиціонерної чистоти, пахне випаровуваннями від праски, самим ароматом цієї бавовни тканини, з залишками вже прального порошку. І цей би порошок міг би називатися така лимонна свіжість. І ще в ньому є вологість, наче від пари. Це точно свіжий аромат. І ще він одночасно ще якийсь затишний і тримається на мені непогано. Десь чотири години він дуже класно шлейфить, відчувається, навколо мене кружляє. Далі сідає вже ближче до шкіри, десь дві-три години, може навіть довше. Ну, я вже це менше відчуваю. І що я з ним ще роблю? Ну, по-перше, я ним користуюсь за призначенням, просто як окремим ароматом. А по-друге, я його використовую для ароматизації бавовняних речей. Саме хочеться їм парфумувати футболки, білі сорочки, ну, трошки, зовсім трошки, щоб цей аромат ще додатково змішувався з іншими парфумами, з іншими парфумами, і звучало це непогано. Аромат ранку осіннього, прохолодного. Цей аромат дуже класно звучить, коли вже похолодніше. А далі ти, ошатно вдягнутий, виходиш на вулицю і зрізаєш декілька гілочок різнокольорових хризантем. І це De Profundis від Сержа Лютанса. Я тестила декілька ароматів на тему айстер хризантем і зупинилась саме на ньому, бо він як найкраще підійшов саме моєму запиту. Це ніжний квітковий аромат з зеленою м'якою гіркотою і безмежно мінорний, як осінні сутінки. Це якраз той випадок, коли мені не треба флакон цього аромату. По-перше, це дуже дорого. По-друге, мені хочеться так користуватися таким ароматом, ну, місяць на рік, восени. Ну, нащо мені продукт переводити? Я ще тестила на цю тему аромат, відомий аромат на тему хризантем. Це від бренду Beaufort London Fathom V або Fathom п'ять, я вже точ-, точно не знаю. Скажіть, як правильно, кого є аромат, хто заглиблювався в цей бренд. Так он мені взагалі не про ніжний квітковий букет айстер або хризантем. Хоча аромат цікавезний, але він зовсім не ніжний. В ньому така дуже зухвала, гучна гіркота, холод, свіжість і навіть така димність є. Мені іншого настрою хотілося, який якраз знайшла в De Profundis. Він мені дуже подобається саме тим, що поруч з зеленою гіркотою, прохолодою зламаних стебел є дуже ніжний квітковий аромат, такий абстрактний, і фіалки тут відчуваються. І далі є ще теплий, гортаючий ладан, такий неважкий, прозорий, мінорний. Якщо вам, в принципі, цікаві аромати мінорні, заглиблюючі, аромати настрою залишеності, зверніть увагу на бренд Serge Lutens. Це Сумний романтик сучасності, вам може багато його ароматів сподобатись. В попередньому відео я вам розповідала про ванільний ліс з цього бренду. От він найпозитивніший аромат з цього бренду, як на мене. На мені його стійкість десь шість годин, моя улюблена стійкість. Він перші години, дві, можливо, кружляє навколо мене таким квітково-зеленим цим шлейфом прохолодним, а далі всідається вже ближче до шкіри цим теплим прозорим ладаном. А далі я вам розповім про аромат, який пахне чимось новим і дуже вишуканим, і дуже довго цим пахне. Це Tom Ford Ombré Leather з чорною етикеткою. Це дуже реалістичний аромат шкіри, шкіряного виробу. Він дегтярний, смолистий, хімічний. Він пахне всім, всім тим, чим обробляють шкіру, щоб вона не смерділа, а пахла як вишуканий салон нового автомобіля, шкіряний диван, шкіряний чоботи, шкіряний пасок, будь-що шкіряне, але дуже класне, дороге і нове. І малиною. Це аромат про чорний шматок цупкої, дорогої шкіри, по якій натерли малину. В цьому ароматі присутня така солодкість, ягідна солодкість. Я зараз на себе не наношу цей аромат, бо він буде на мені триматися два дні, а я зараз цього не хочу. На мені зараз інший аромат, фіалковий, Париж від Balenciaga. А цей аромат має супергучність і суперстійкість, і очі закатувальний, гарнющий шлейф. І ще для мене це дуже сексуальне. Я поважаю, я люблю шкіряні аромати за те, що в них є поєднання кон- різного контрастного. Тобто це, ну, от шкіряний аромат. Ну, дуже просто, навіть якось грубо, буденно, але з іншої сторони це так чуттєво, це так якось тілесно. І, і ці контрасти от, мене якось хвилюють, для мене це реально сексуально. Інші контрасти, які є в шкіряних ароматах, що в витоках історії парфумерія дуже тісно була пов'язана з виробництвом обробкою шкіри. Саме квітками жасмину, тубероз почали парфумувати шкіряні вироби, щоб вони не смерділи. Але шкіряні аромати як от продукт парфумерного мистецтва, вони з'явились найпізніше. Тобто вони мали би з'явитися першими, а ні, з'явилися останніми. В цього аромата є ще брат, фланкер, це аромат дві тисячі вісімнадцятого року, роту. <laughs> року з чорною етикеткою. Є ще аромат з білою етикеткою Ombré Leather Parfum. В ньому більше озоновості, такої свіжості, листа фіалки. Навіть на початку в тому ароматі з білою етикеткою я відчуваю огірок дуже свіжий. І взагалі є кардинальна суттєва різниця між цим ароматом і його фланкером, що він більш зухваліший, більш солодкий, більш, ну, щільніший. Парфам – це теж шкіряний, відчутно шкіряний аромат з такими ж характеристиками, як і цей, але в ньому більше свіжих нот. А далі на зв'язку голі чорні гілки на тлі блакитного неба, коли ти йдеш додому і вже починаються сутінки. Це Encre Noire від Lalique, глибокий, темний, холодний і свіжий аромат про ветивер, кипарис та кашмиран, про який ми говорили в першому відео марафону «П'ята молекула». І це вся добірка, вона не про смуток, бо ми з вами дожили до цієї осені, і це неабиякий привід для радості і в черговий раз сказати слава нашим зе ес у. Не втомлюємось донатити, допомагати, підтримувати, наближати нашу перемогу. Це, до речі, наша першочергова задача, потім вже парфуми. І я хочу сказати, що це всі мої добірки, вони про такий меланхолійний стан, осінню тугу, в яку я, власне, дуже полюбляю впадати. Ось я виросла в Запорізькій області, в місті Кам'янка-Дніпровська, і до моїх сусідів, там бабусь, дідусів, приїжджали онуки на літо. І ми там всі разом тусили. І ось коли вони м, полишали своїх дідусів, бабусів, їхали вже до себе додому, у мене починалась така легкий, легка туга за літом. Але мені вже купили якийсь новий щоденник, якийсь новий одяг, і я вже чекаю осінь, щоб піти до школи. Осінь – це на сто відсотків моє. І є ще така теорія, що той сезон, в якому ти народився, є для тебе найулюбленішим. І в моєму випадку це працює на сто відсотків. Я народилась в листопаді, і це моє найулюбленіше. Поділіться, як у вас, чи працює ця теорія в вашому випадку? Поділіться. Encre Noire, ці чорнила, це глибокий маслянистий аромат ветивера. Я нюхала натуральну олію ветивера окремо як компонент, і вона дуже вгадується в цьому ароматі.
Якщо хочете повивчати ветивер, то можна повивчати його в цьому ароматі. Ще він пахне свіжокипарисовими прохолодними нотами і ведром кашмарана. Того самого він тут дає такої вологості, текстури, шершавості деревної. І вгадується також в ароматі деревообробна майстерня, але вже не той спил дерева свіжий, як, наприклад, там, да, від Diptyque, а це наче якась така олійність, маслянистість, яка залишається на верстатах, і ще воно пахне і мастилом тих верстат, і з цими ефірними оліями деревини. От є в цьому ароматі така олійність, маслянистість, чи то від дерева, ветивера, чи то це така технічна, мастила такі технічні. Чорнила є для мене особленням місяця листопада, це ці чорні голі гілки на небі. Так, не вересня, проте з вересня до листопада лише дві комуналки заплатити. Недорогий шедевр парфумерії, пахне на мільйон, коштує тисячу гривень. Якщо ви полюбляєте ветивер або спробуєте, він вам сподобається, це може бути вашим ароматом взагалі. На кожен день він комфортний, він стійкий, він відчутний і ще виглядає неймовірно прекрасно. Це такий чорний мінімалізм. Прекрасно. Я вас запрошую завтра на останній день марафону. Ми будемо з вами збирати парфумерний гардероб на осінь, а ще буде день народження мого каналу. Купа справ, купа подій. Я вам ще розповім про умови конкурсу, як ви можете виграти пробники всіх цих ароматів. Тож бажаю вам гарного вашого дня. Бувайте і слава Україні!